Невеличке доповнення до попереднього відео. Хочу продемонструвати пульсації, які є всього блока живлення без навантаження. Зараз напруга на виході фіксується мультиметром. І можемо подивитися на осцилограф. Режим закритого входу. Проходить лише змінна складова. Постійно ми відсікаємо. Розгортка в режимі мілісекунд. Як бачимо, пульсації дуже надзвичайно малі. Приблизно коло 1 мілівольта. Ну, можливо, більше. Якщо взяти, що в нас є одна клітинка, це є 5 мілівольт. Ну, ці горбики, ну, можливо, вони сягають третьої частини клітинки, ну, десь до половини клітинки, ну, але все одно досить низький рівень. Можемо перевести в режим мікросекунд, але тут ми будемо бачити дуже маленькі такі завади, які дає сам блок, вони не критичні. Взагалі, якщо сказати, то цей блок на свій вік працює просто бездоганно. Тому що я не замінював у ньому поки що жодних комплектуючих, а особливо електролітичних конденсаторів. Все тут заводське. Можемо попробувати позмінювати напругу, подивитися, що буде. Маємо всього-навсього 9 вольт. 8.
Ну, зараз є 4 вольти. Характер майже не змінюється. Хоча чим нижча напруга на виході, тим менше от таких горбиків пульсацій. Можемо ще попробувати понизити. От маємо майже 1 вольт. Так, ну, як бачимо, блок справляється із своїм завданням, живить пристрої, якщо потрібно. Можемо ще спробувати доповнити один дослід. Тут це задіяти зараз мультиметр в режимі обмеження струму і спробувати подивитися, що буде при обмеженні по струму, яке ми будемо виставляти. Ну, зараз я от поки що відключив мультиметр, налаштую напругу. Візьмемо напругу 3 вольти і струм максимальний 2,99 ампера. Мультиметр переведу в режим вимірювання струму.
Міліампери. Ну, зараз я поставлю щуп. Прилад перейде в режим вимірювання амперів, вимірювання струму, тому що він автоматичний. І ще фактично поміняємо щупи інакше, тому що ми задіємо по-правильному. Це є у нас спільний роз'єм, це є для вимірювання струму. Ось. І зараз попробуємо, так сказати, під'єднати. Блок перейшов в режим стабілізації струму. Ми фіксуємо зараз струм. Він майже 3 ампери. Це максимальний струм, який може видати блок. І можемо подивитися, що робиться на осцилографі. Я намагаюся закріпити, щоб був кращий контакт, тому періодично він відключається. Так. Ну, все одно тут є більші пульсації. При максимальному навантаженні в 3 ампери ми маємо більші пульсації, але вони також не є такі істотні. І вони якраз максимально займатимуть трошки більше, як одну клітинку. От. Можемо проглянути їх детальніше. Спробуємо засинхронізувати.
От такі якісь пакети своєрідні. Пакети імпульсів. Добре, поки що я це вимкну, тому що ми навантажили блок. 3 ампери можемо напругу збільшити. Струм при цьому у нас міняється неістотно. Як бачимо, міняючи напругу, струм не міняється. 5 вольт. Трішки міняється в тисячних, десятитисячних долей вольта. Пульсації не змінюються. Ну, поки що на даний момент все. Вимикаю навантаження. Характер пульсації змінився. Блок працює в звичайному режимі. От зараз я відключу це все, вимкну. Маємо наш осцилограф, фіксує якісь перешкоди, які потрапляють на його вхід. От, бачите. Це від моєї руки. Добре, дуже дякую за перегляд вперед. Коментуйте, поширюйте, запитуйте. Буду працювати над цікавими роликами далі. Дякую всім за увагу.